Не прокурорський. Ви чуєте, що я говорю? Ви мене чуєте чи тільки себе чуєте?
Та ні, ви себе тільки чуєте.
Я вас якраз
Ви про все, про всіх знаєте, але нічого не робите.
Ну, то ви мене чуєте. Я про кого знаю?
Ну, дивіться, а якщо нам Ні, ну чому?
Ви все знаєте, ви щось городите, знаєте, таке, що мені аж соромно, розумієш?
Ми говоримо, завтра от призначать другого.
То, що вам треба городити.
Що мені треба? Ну що мені треба?
А от я не знаю.
Ну що мені треба? Мені що треба з городу?
Я конкретно от питаюся вас за торпедо і за привокзальний.
Спитати. І що за торпеду? А що торпеди привокзальні мають?
Чому люди прийшли з нормальною ідеєю?
Вони до мене прийшли?
Я не перебивайте. Вони прийшли до Павлюка.
Вони до мене прийшли. Ну то ви з Павлюка і питайте.
Ваша газета, головний редактор якого ви є.
Я питаю, ви з Павлюка і спитайте, якщо вони прийшли до нього.
Ви написали, ваша газета видала велику статтю, де їх назвали.
Так.
Люди прийшли передати в комунальну власність Львова два ринки.
Угу.
Забрати тіньові схеми.
Яке ви маєте відношення до тих ринків?
Забрати тіньові
Ну,
Я питаю, ви маєте відношення до тих ринків?
схеми. Ні, ніяких.
А що, звідки ви такі в темі? А ну скажіть.
Як Львів?
добре.
Як це Львів?
Та ви що, розумієш?
А
Та ви
Інформація є
ви бачите, ви не свої слова
що, розумієш?
всюди.
говорите. Ну, а ви
А
Ну, свої
маєте
звідки ви в темі?
слова.
відношення, наприклад, до прокуратури?
Я в темі, раз ви кажете, що ми писали, що ви писали про ту статтю, ми писали.
Ви писали, так?
Значить, ми на когось посилалися. От питання до тих, до кого ми посилалися.
От ви посилалися на Павлюка.
На Павлюка. Значить, питання до Павлюка, а не до нас.
Ага.
Ага.
Значить, всі, хто не свободою, всі в тітушки в очах, правильно?
Причому тут свободу? Я не свободу.
Свобода або не мають відношення до
Я не голосував за свободу.
А не мають до Павлюка, до того.
Далі що? Які до мене питання? При чому тут свободу?
Тобто,
Ви питання задаєте, а не відповідаєте ні на одне, розумієте?
Я питаю.
Тільки прийшли сюди питати.
Я питаю, я свободою? Я не свободою. До мене які питання?
ні, ви просто всі, хто не підтримує якусь там вашу позицію, вони всі провокатори і тітушки.
Позицію, значить, це і тітушки.
Я назвав слово провокатори. Я слово провокатори не сказав.
Тітушки ви назвали.
Так, зараз ця позиція людей, зараз позиція людей, які прийшли
А це оце слова це
Микола,
і не знають, за що вони.
синоніми.
я це саме чула від всіх на Майдані.
Це синоніми.
Це саме.
Так.
Слово тітушки говорить про людей, які прийшли, не знаючи за що.
І до речі, на Майдані, коли пані
А якщо знаючи за що, значить за гроші. Знаєте?
Ні, тому що вони не завжди хочуть говорити, коли у них питаються таким тоном.
Сех виступала, і люди громадські спросилися до мікрофону, це теж були тітушки, тому що стояла свобода і тримала.
Я спитав 30 людей, ви чого сюди прийшли? Тільки один от мужик стояв з бородою і сказав, я можу сказати, а всі решта замовчали.
А хто ви такі питати, чому вони мають вам говорити?
А чому вони не мають мені говорити, раз вони сюди прийшли зі своєї позиції?
Вони не прийшли не вам її висловлювати.
Я маю свої позиції, я маю свою позицію. А кому?
Ви прокурор.
А кому вони?
Вони прокуратурі прийшли висловити.
Кому вони прийшли висловлювати?
Я наберу.
Прокуратурі.
Якій прокуратурі?
Ось цій.
Ну, тут станьте перед прокуратурою і висловлюйте, ви ж її не
А ми де стоїмо?
Так, ми де стоїмо?
висловлюєте.
А ми де стоїмо?
Прокуратура, це, знаєте, це ніщо.
Ні, ми стоїмо перед прокуратурою, висловлюємо.
Розумієте? Ви стоїте переді мною. Я висловлюю свою позицію. А ви свої позиції не маєте, але ви всі прийшли.
Ні, то ви прийшли.
Розумієте?
Шановна громада, я пропоную зібратися в іншому місці, бо дуже ви чомусь кричите і не поясните свою точку зору.
100%. А ви свої пояснили?
Пояснили?
Ви мене ще не питали, я тільки що підійшов, я просто неадекватна людина і просто, ну.
Кому? Ви тільки що підійшли? Ви неадекватна людина. Ну що я тоді з вами буду розмовляти?
Ні, то ви просто кричите.
Я не кричу, я розмовляю. А з вами немає бажання.
Ну то от в тому то й питання.
Ну і все, до побачення.
Якщо ви хочете почути, чому ми зібрались, ми можемо вам розказати.
Це не компроміс. До побачення. В кого?
Що в кого? Чому ми зібрались?
Ну в кого я маю спитати, чого ви зібрали?
Ну спитайтесь в мене, спитайтесь будь-кого.
А ви хто?
Я представник громадськості, молода людина, українського народу, студентства.
Якої? Ні, якої громадськості представник? Ви знаєте, скільки тут представників громадськості? Я вже до кожного буду підходити і казати, ви представник громадськості?
Кожен.
А обов'язково когось представляти, Миколо, для того, щоб говорити, обов'язково когось представляти.
Давайте зі мною поговоріть, розумієш? Ні. Ні, для того, ми ж, знаєте, ми ж не божевільні, що всі зібралися, кричать, ми представник громадськості, а мене спитайте, розумієте?
Ні, насправді дивіться, ви провокатором зараз самі виступаєте, бо ви не даєте можливості людині, будь-кому об'єднатися в спілку і висловити свої емоції.
Я слово провокатор не вжив. Об'єднатися в спілку навколо кого? Навколо Гураля що?
Якого Гураля?
Прокуратури,
Алло.
Якого Гураля вам об'ясняють?
інституції ми говоримо.
Андрійко, та нормально ти зібралися,
А ви Ви взяли за Гураля і все.
Зібралося 30 людей, вже людей менше, тому що людям все-таки соромно, розумієш, десь совість є.
А,
От, і розійшлись, лишилося чоловік, ну, може, 18-20, більше немає. Знаєш, ну і то зараз будуть розходитися, тому що ти знаєш, вже як розуміють, що трамвай пішов не в той бік, знаєш.
ясно.
Як воно все смішно виглядає?
Ну, то що за люди, знаєш, прийшли представники громадськості, просто люди, які їх питають, що ти прийшов? Він каже, а я отак прийшов, бо мене попросили прийти, знаєш.
Такого ніхто не сказав.
Прийшов молодий чоловік під свинячий голос, який каже, давайте в іншому місці поговоримо. Ну і пішов в інше місце поговоримо.
Просто не в рівному місці провоцирують.
Ні, ну, я стою, нікого не рухаю руками, розумієш? Зібрали чоловік 15, знаєш, 100% за бабло Гураля, знаєш, і тут що мені. Я ще розумію тих, хто має фірми, знаєш, за Гураля втикається. А хто не має фірм, то чого ж ти прийшов, чоловіче? А.